вісімдесят шостий рік, двадцять восьме січня, космічний шаттл Challenger вибухнув на сімдесят третій секунді після старту. Загинули всі сім астронавтів, включно з першою вчителькою, яка мала полетіти в космос. От. І чому така катастрофа взагалі сталася? Головним винуватцем цієї трагедії став менеджер НАСА Лоуренс Малой, який самостійно прийняв рішення про запуск, запуск шаттла, ігноруючи застереження інженерів. Його попереджали, що є певні зауваження до старту, але він все ж таки вирішив наполягати на старті. Інженери компанії Morton Thiokol, яка виробляла ракетні прискорювачі, повідомили, що низькі температури можуть спричинити відмову гумових ущільнювачів, що могло б привести до вибуху. Тобто були ущільнювачі, які допомагали бути системі герметичній, і холод, він міг ці ущільнювачі трошки зруйнувати, вивести з ладу. Але цей менеджер самостійно ухвалив рішення, замість того, щоб скликати термінову нараду або прислухатися до інженерів, він взяв все на себе і вирішив, що має відбутися запуск. Результат, як і попереджали інженери, ущільнювачі дійсно не витримали морозу, почався витік газів, що спричинило руйнування ракети і вибух. Ну і внаслідок цього загинуло сім людей. Лоуренс Малой занадто сильно хотів зробити те, що він задумав. В нього була одна ціль, і він нікого не слухав, не хотів ні з ким радитися. Він хотів зробити так, як він хоче. І це привезло, призвело до катастрофи. Однак в нашому житті бувають моменти, коли нам також дуже чогось хочеться, да? Це може бути не така катастрофа, відома на весь світ, але будь-який навіть даже маленький гріх – це є катастрофа. І катастрофа не менш руйнівна, ніж вибух космічного шатлу. Буває таке, що ми настільки впевнені у своєму рішенні, настільки не хочемо відходити від нього, що навіть не питаємо інших, а чи варто це робити? А буває, що ми настільки впевнені в тому, що ми хочемо зробити, і, на, і впевнені в тому, що ми взагалі живемо правильно, що ми навіть не питаємо про це в Бога. Буває таке? Буває. Настільки ми горді.